Всім привіт! Зараз я хочу вам коротенько розказати про програму інтенсиву. Без продажів, без води на 2 години, щоб ви чітко зрозуміли, чи потрібен вам цей продукт, чи ні. І почну я з того, для кого цей інтенсив. Він для експертів та діючих фахівців, SMM, контент-мейкери, монтажери, ретушери, фотографи, дизайнери, візуальщики, продюсери зйомок, продюсери запусків, коучі, там консультанти, власники бізнесів, які хочуть ростити свою особисту сторінку. Тобто всі, у кого є професія, і він хоче через свій блог говорити про неї і говорити про себе, точніше, говорити про свою професію через себе. Також підійде фешн-блогерам, б'юті-блогерам, лайфстайлерам, спортивним блогам, так, які також хочуть публікувати не лише тренування, не лише туторіали, а хочуть публікувати і себе. Також це підійде блогерам про духовність, йогу, психологію. Ви зрозуміли. Кому не підійде цей інтенсив? В повній мірі це брендам, бо для брендів має бути вже зовсім інша розпаковка, бо бренд весь час повинен продавати свою унікальність. Цей же ж інтенсив, він більше про блоги з людиною, яка або має професію, або транслює просто своє життя. Перший урок, він про розпаковку особистості. Ви поставите цілі на блог, ви сформуєте сенси блогу самі або за допомогою тригерів і сформуєте список контенту під кожну тему блогу і для певної цільової. Другий урок, він про візуал. Я розповім про складові візуалу, про те, як працюю я з референсами, як я його складаю, той візуал, і надам для новачків готові схеми візуалу на вибір, щоб вам було легше їх складати впродовж інтенсиву. Третій урок, він про креативне мислення і про механіку створення рілсів. Я розкажу про те, як тренувати креативне мислення, розкажу, як я вигадую ідеї, як, власне, я користуюсь цією механікою, і все, звісно, покажу на прикладах. Четвертий урок – це зйомка Reels і підготовка, лайфхаки, обов'язкові якісь пункти, фішечки, запис голосу, технічні моменти. Розкажу головне про монтаж і обробку відосів. Потім почнуться завдання. Кожен день, окрім неділі, буде виходити одне завдання у форматі відео. На кожному завданні я буду казати, що ми маємо гріти цим рілсом. Я буду казати, як це гріти, чим прогрівати, і розберу варіанти того, як це вам можна взагалі зняти. Ми будемо робити рілси і на охоплення, да, з широкими темами, і на лояльність із корисністю, і зробимо декілька продаючих рілсів навіть. В сумі буде 15 завдань, 15 рілсів, щоб вони гарненько у вас сформувалися у візуал і вам вистачило контенту на місяць. В фіналі вас чекатиме голосування за кращий візуал, і переможець отримає найхайповіший фотоапарат цього року Canon PowerShot G7 Mark III. Також буде розігране місце на мій майбутній курс оновлений або на рекламу вашого блогу зараз в мене на сторінці. Це буде на вибір, кому що буде актуальніше. І на завершення інтенсиву я проведу заключний зум з розборами ваших візуалів, буду давати поради, що вам покращити на майбутнє, і відповім на всі питання стосовно інтенсиву. Все. Дякую за увагу. Зустрінемось в чаті інтенсиву. Пока!